Понеділок, 9 вересня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Росіяни вбили у Нікополі 16-річну дівчину, ще троє людей постраждали. Окупанти зранку вдарили по місту з артилерії. Вночі ж над Дніпропетровщиною наша ППО знищила дві ракети та один БПЛА. Нікопольщина знов під ворожим артобстрілом та ударами дронів «Камікадзе». На Харківщині окупанти обстріляли житловий сектор. Є загиблі та поранені. Більш детально про ситуацію в області та країні розкаже наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона із нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Марко. Почну з найоперативнішої інформації. Тільки-но стало відомо, що через артобстріл у Нікополі загинула 16-річна дівчина. Її тіло дістали рятувальники з-під завалів пошкодженого будинку. Ще троє людей отримали поранення. Це літні люди. Зранку бійці повітряного командування «Схід» приземлили розвідувальний безпілотник, а напередодні ввечері знищили над Дніпропетровщиною дві крилаті ракети. Гучно було також у Павлограді, обійшлося без постраждалих. Ввечері та вночі летіли снаряди з градів та важкої артилерії на Нікопольщину. Скинув ворог і два боєприпаси з БПЛА. Потерпали райцентр і Марганецька громада. Якої шкоди завдав агресор, з'ясовують фахівці. Далі пропоную подивитись відео з Марганця. Діти грались на майданчику, коли почався обстріл. Ось таке дитинство в нашої малечі. У Миколаївці на Донеччині з-під завалів готелю рятувальники дістали тіла двох загиблих. Нагадаю, внаслідок авіаудару чотириповерхову будівлю було частково зруйновано. На місці теракту розібрали понад 100 тонн зруйнованих конструкцій. Наразі аварійно-рятувальні роботи завершено. А на Харківщині ворог завдав ударів по житловому сектору міста Дергачі. Одна людина загинула, щонайменше 11 постраждалих. Внаслідок обстрілу сталося кілька пожеж. Загорілися три будинки та площі понад 200 квадратних метрів. Вночі ж окупанти атакували Україну ударними безпілотниками. ППО знищила 6 шахедів та дві ракети Х-59 та 69. Окрім Дніпропетровщини, протиповітряна оборона працювала у Київській, Черкаській та Сумській областях. А ООН оприлюднила число загиблих українців тільки у серпні. Жертвами російської агресії стали 184 мирних жителя, 856 отримали поранення. Українці переважно гинули від ракетних, бомбових і артилерійських ударів. На мінах підірвалися двоє людей. Загалом, за підрахунками ООН, повномасштабне вторгнення забрало життя 11 тисяч 743 людей. Поранені понад 24 тисячі мирних жителів країни. І на цю мить в мене вся інформація. Студія.
Дякую, Олено. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. 450 тисяч переселенців прийняла Дніпропетровщина із початку повномасштабного вторгнення. Це чи не найбільша кількість серед інших областей, кажуть в обласній військовій адміністрації. І спростовують чутки про припинення допомоги. В нашому регіоні продовжують працювати евакуаційні пункти для тих, хто виїжджає з зони бойових дій. За останній місяць в області додатково організували ще 5 таких пунктів.
У таких локаціях люди зазвичай перебувають 1-2 дні, далі відправляються до більш безпечних регіонів. Якщо потрібно відновити документи, можуть проживати до місяця. За останній тиждень через наші евакуаційні пункти пройшли понад 1000 мешканців Донеччини. Будемо допомагати і далі, скільки потрібно.
І знов підпал у Дніпрі невідомі знищили службову автівку голови патронатної служби 93-ї бригади «Холодний Яр». Саме це авто підрозділ використовував для бойових завдань у Донецькій області. Власниця Аліна Карнаухова у місті налагоджує роботу інформаційно-рекрутингового центру бригади.
Моя службова машина, яка працювала на Донеччині в районі на нашу перемогу, але загинула в спальнику Дніпра.
В поліції вже відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці додають, це вже 27-ма спалена автівка за час повномасштабного вторгнення. Більшість паліїв затримано. Завдав смертельного удару та вийшов із СІЗО. Нові подробиці розслідування резонансного вбивства у Нікополі. Нагадаємо, 14 червня 53-річний працівник ТЦК Валерій Велепа врятував сусіда ціною власного життя. Він намагався зупинити нападника, який зчепився із хлопцем. Сусіда захистив, але сам отримав смертельні травми. За словами свідків, агресор буквально забив його ногами до смерті, а тепер може уникнути покарання. Чому? Далі репортаж Катерини Нічик.
На цьому місці трапилося вбивство мого батька. Дуже жорстоке вбивство, за яке, на жаль, покарання вбивця не несе.
Юлія зі сльозами на очах показує меморіал, який облаштувала просто біля свого під'їзду на місці загибелі батька. 2 місяці тому просто на цьому місці Валерія Велепу жорстоко забили до смерті. Того фатального вечора прямо під його вікнами нападник влаштував розбірки із сусідом. Коли ж в хід пішли кулаки, Валерій вибіг на допомогу.
Чули усі сусіди, як цю дитину били, але тільки мій батько просто вибіжав в піжамі, в домашній піжамі, аби врятувати цього хлопця. Я свого батька ховала в косинці, бо там вже від голови нічого не було.
Довкола і досі повно слідів його крові, а от підозрюваний у вбивстві гуляє на волі.
Людина 60, навіть менше, 58-50 днів знаходився у СІЗО, але на даний момент дуже під маленьку заставу людина вже знаходиться вдома, навіть без домашнього арешту.
Ба більше, до СІЗО потрапив навіть не через підозру у вбивстві. Чоловіка звинуватили в умисному тяжкому тілесному ушкодженні, що спричинило смерть. Санкція статті передбачає лише до 10 років ув'язнення.
Мій адвокат намагалася змінити всі можливі скарги. Вона писала, але це все без відповіді.
І Юлія, і адвокати переконані, причина у тому, що дружина підозрюваного працює в поліції, буквально в одній будівлі зі слідством, і може впливати на хід розслідування.
Прийшла дружина у відділ поліції і почала всеяко приховувати докази, потім міняти показання вбивці. Я цього не розумію.
Юлія запевняє, у цій справі має місце навіть залякування головного свідка. Йдеться про хлопця, якого ціною власного життя врятував її батько.
Є перші його показання, де він каже, що він бачить, як вбивця вбивав мого батька, він бачив, скільки раз були удари нанесені. Але після цього він різко змінює показання та каже, що він був непритомний.
Через те, що підозрюваний тепер на волі, каже, побоюється і за безпеку своєї матері.
І як мені не боятися за свою матір в момент, коли мама живе на цьому місці, правильно, в цьому під'їзді, в цьому домі, а вбивця живе через 2-3 доми від неї. Звідки я знаю, що у людини на розумі?
А що ж на ці звинувачення, каже сам підозрюваний. Вдома його не застали, не дочекалися відповіді і на телефонний дзвінок.
Працює дружина вбивці в поліції. Чому вона має повне право прикривати вбивцю і при цьому працювати у відділі поліції?
Із такими питаннями, каже, звернулася до вищого керівництва поліції. Чи відомий цей факт слідству і чи буде слідчий добиватися повернення підозрюваного у СІЗО? Ми надіслали відповідний запит до правоохоронців Дніпропетровщини. На відповідь чекаємо. Юлія ж тим часом переконує, вбивства свого батька винному не подарує.
Мені доведеться, можливо, не один рік свого часу витратити, але я це зроблю задля того, щоб вони мали покарання. Я тільки хочу одного, щоб працював закон, щоб по закону ця людина була покарана.
Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Смертельне ДТП на Нікопольському шосе. Водій легковика збив мотоцикліста та втік з місця аварії. Попередньо відомо, автівка рухалась в напрямку Кривого Рогу. Кермувальник підібрав пасажирів, а потім почав виляти дорогою та виїхав на зустрічну. За словами очевидців, водій був на підпитку, а після зіткнення із мотоциклом просто відкрив двері та побіг. Втікача знайшли, він ховався у полі неподалік місця пригоди. Алкотестер показав 1,65 проміли алкоголю в крові. 18 медалей вибороли спортсмени Дніпропетровщини на Паралімпіаді 2024. Найбільше в плаванні та легкій атлетиці. А ще вперше в історії наші параатлети здобули призове місце у бочі. В скарбничці області 4 золоті, 8 срібних і 6 бронзових нагород. Загалом збірна України завоювала 82 нагороди та посіла 5-те місце в медальному заліку. Золото міжнародного турніру з легкої атлетики його здобув дніпрянин Михайло Кохан. Він метнув молот на 81 метр 14 сантиметрів. Цей результат не лише забезпечив йому перемогу, він став також особистим рекордом спортсмена. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.